Шахрайство – одне з найпоширеніших кримінальних правопорушень, жертвами якого стають громадяни будь-якого віку. На сьогодні такий вид злочинності турбує правоохоронні органи не тільки Володарського району, а й усієї Київщини. Як правило, шахраї телефонують на мобільні чи стаціонарні телефони майбутніх жертв та повідомляють про ту чи іншу неприємність, що нібито сталася з їхніми родичами. Такі дзвінки переважно відбуваються вночі і направлені на те, щоб спантеличити людину, ввести її в шоковий стан, що в подальшому допомагає легко отримувати гроші та інші цінності. Зокрема, шахраї представляються працівниками міліції та повідомляють, що син чи то хтось інший з рідні скоїв дорожньо-транспортну пригоду, в якій постраждали люди, чи когось побив або навіть щось украв, і тому його затримали, і він перебуває в міліції. Для того, щоб вирішити питання про непритягнення його до кримінальної відповідальності, їм, як посередникам, потрібно надати певну суму грошей, яку вони потім передадуть потерпілій стороні, і родича відпустять. При цьому призначають час та місце, куди приїздить автомобіль, і ошукані громадяни віддають останні зберігання в руки зловмисників. Щоб вміло протистояти шахраям, слід чітко запам'ятати та дотримуватись наступного алгоритму дій. По-перше, бути уважними, дізнаватися більше про існуючі шахрайські схеми, серйозно ставитися до попереджень від правоохоронних органів і засобів масової інформації про схеми обману. По-друге, переконуватися в достовірній інформації, отриманої по телефону від невідомих, які представлялися співробітниками органів внутрішніх справ. Для цього необхідно запитати прізвище, посаду та звання у того, хто телефонує, та обставини затримання, після чого зателефонувати до чергової частини райвідділу міліції та перевірити отриману інформацію, чи вона відповідає дійсності. Обов'язково зателефонуйте на мобільний телефон до родича, який нібито затриманий, хоча невідомі навмисно будуть просити нікому не телефонувати. Під час телефонних дзвінків та звернень з вимогою передати грошові кошти під різними приводами негайно повідомте про ці факти в міліцію за номерами телефонів 102 5 10 10 5 13 11 для вчасного реагування. Якщо ви знаєте будь-яку інформацію щодо перебування шахраїв чи їхніх дій, райвідділ міліції просить повідомити за вищевказаними номерами телефонів. За таку інформацію обіцяють винагороду. Пам'ятайте, що працівники міліції ніколи не будуть вирішувати такі питання за гроші. Навпаки, тільки плідна співпраця із населенням, вчасне надання інформації про такі факти допоможуть затримати шахраїв.